Слава Ісусу Христу, браття, сестри. Одного разу до мене, я так прийшов на групку, підсів один чоловік, брат, і каже: ти знаєш, Саша, що Господь царює? Я такий, ну якби да, я чув, що Господь царює. Кажу, да, знаю. І він так каже, так Господь царює. Я собі подумав так, ви знаєте, Господь царствує. Господь царствує, все в Його руці. І з цього ми можемо зрозуміти, чого переживати. Якщо Господь царює в нашому житті, ми маємо зрозуміти, що Бог, владика, все в Його руці. Нема нічого невідомого йому, все відоме. Сьогодні молитва за Україну, браття, <clears throat> помолимося. Але я хочу зачитати деякі слова з Писання. Хай Господь благословить нас. Це буде Луки, десята глава, двадцять сьомий вірш. А той відповів і сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Кожен з нас, хто увірував, перше, що ми, мабуть, запам'ятали і поклали в свої серця, це возлюбити Бога всім серцем своїм. До кінця не розуміючи навіть слова, як він діє, до кінця не розуміючи, хто такий Дух Святий, і багато чого ми ще не знали, але ми якби подалися в невідомість і пішли за Христом, полюбили Його всім серцем. Сьогодні, возростаючи в міру Христового зросту, ми стаємо мудріші, розумнішими і десь, знаєте, так, стаємо теплими. І одного разу, читаючи Слово Боже, Господь якось проговорив до мене, читаю книгу Царів, це буде десята глава, тридцять перший вірш. І каже: та Єгу не пильнував ходити за законом Господа Бога Ізраїля усім своїм серцем, не відступив від гріхів Єровоама, що вводив у гріх Ізраїля. Каже, та Єгу цар не пильнував ходити за законом Господнім всім своїм серцем. Я читаю це слово, сказано до царя, а Господь каже, як мені. Мені здається, я полюбив Бога всім серцем своїм. Я хожу в зібрання, я відвідую людей, хожу на служіння, але ви знаєте, я інколи замітив, що я замучуюсь, я, мені важко.
І я бачу, що десь, буває, в серце моє попадає не те, що буває, навіть приходячи, я можу бути далеко, каже, ваші серця далеко, далеко наші думки. Розумієте, інколи каже, не раз чую, вернемось сюди думками. Своїм серцем вернемося сюди. І подумаємо про того, хто перетерпів. Каже, та Єго не пильнував ходити. Кожен з нас може не пильнувати ходити, дивитися за своєю ногою, як ми ходимо перед Богом. І ви знаєте, як добре, що Господь поправляє наші світильники. Ми самі інколи можемо не побачити, як ми ходимо перед Богом. А Він каже, та Єго не пильнував. Але каже, возлюби Бога всім серцем своїм, серцем, всій душою, всією силою своєю. І ви знаєте, каже, всім розумом і свого ближнього. І свого ближнього. Інколи ми можемо вдавати і покору перед Богом, і служіння янголом, але ви знаєте, но ми не любимо свого ближнього. Не любимо свого ближнього, але ми при цьому кажемо, що ми любимо Бога, ми шануємо Його. Але Писання каже, ми не любимо свого ближнього. Ми не благословляємо сьогодні свого ближнього. В нас нема милості до свого ближнього. Хто робив щось, буває в житті, поступав неправильно. Всі ми поступали неправильно. Ви знаєте, я пам'ятаю одного разу, <clears throat> я прийшов на підліткове і, доносячи Слово Боже, Господь дав мить мудрості мені. Це діти дванадцять-тринадцять років, вони ще не винні, якби і чисті, нічого поганого не наробили, так як ми з вами, можливо. Розумієте? І я в них запитав, кажу, бувало в вашому таке житті, що ви когось підводили, або вас підводили, або ви поступали нечемно до когось? Вони сказали, так, бувало. А бувало, що так, що наоборот, що вас підводили, або ви неправильно поступали до когось. Бувало ж таке в нашому житті. Розумієте, каже <clears throat> Писання, що ми часто, часто дивимося на когось, браття. Писання каже, вникай в себе і в учення. І таким спасешся. І дякувати Богу, що Господь сьогодні пильнує наші серця. Бо я помічаю, що самі ми не зможемо впильнувати наші серця. Я сам не зможу. І без Бога я нічого не зможу. І я дякую Богові, що сьогодні Він турбує мене. Турбує мене, навіть інколи я сам помічаю, я можу забутися про Нього, і Він сам мені про себе нагадує. Я думаю, Господи, та я маю шукати Тебе.
А інколи так, знаєте, ми уходимо і таким стаємо, якби не теплим і не гарячим, якби, каже, не риба і не м'ясо. І зачитаючи Слово Боже, одного разу я пам'ятаю, як Господь оживив мене знову до служіння Йому. Коли я пізнав, почав ходити, але кажу, ми стаємо мудрими, розважними, розумними вже. І ви знаєте, дивимося на все по-другому. На початку нашого вірування ми просто йшли. Ми просто йшли і робили. І ви знаєте, книга Об'явлення Святого Івана Богослова, друга глава, каже, от відкриваю, і для мене це не пусті слова. Всі знають, каже, але я маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давні роби. До цього місця. Отож пам'ятай, звідки ти впав. Хай кожен зрозуміє з нас, ми прийдемо сьогодні в присутність того, вдячність того, кого з нас Бог де знайшов. Є багато, знаєте, не раз, мабуть, кожен раз до нас думав, що є люди набагато краще за нас. Но Бог сьогодні явив до кожного з нас милість. І я коли я читаю, але я маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся. І в мене якби розуміння приходить від Бога. Боже, хватить, хватить лежати лежню. Господь каже мені в серце, хватить лежати лежню. Вставай, іди трудись на ниву Господню. І ви знаєте, і вчинки давні роби. Ми забулися те, що ми робили на початку. Згадаємо, кожен, хто робив речі, з яких ми сьогодні дивуємося. Але ми забулися, що Господь останній раз робив в нашому житті, щоб ми переживали Бога. Розумієте, в своєму житті, покайся, прийди в осознання того, Господь, та хватить вже, може мені треба щось змінити в своєму житті. І каже, згадай, що ти робив на початку. Може в тебе не буде такого всім серцем, рвінням ходити, робити, але ти йди і почни робити. Ти ж пам'ятаєш, як ти робив, як ти служив на початку Господу, які ми були ревності, палали, не лінувалися. І сьогодні Господь закликає. Сьогодні багато людей неспасених. І в той же день, читаючи Слово Боже, знаєте, читаю Ефесян, і Господь ще так підкреслює, щоб, знаєте, щоб я встав, встав від тої ліності своєї духовної і каже, через те й говорить, сплячий вставай.
Воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе. Каже, сплячий, браті, сьогодні Слово Боже звучить, вставай! Онови свій дух, запали, вставай щось робити. Ми не раз повторяємо, каже, в спортзал йти важко спочатку буде, важко. А коли? Таке відчуття, що знову тобі треба новий понеділок, новий понеділок, а знову буду більше молитися, буду читати, більше це, а опять проходить, як будто на початку, ти, ми це оставили робити. Хай Господь буде добрий і милостивий до нас. І Він каже, сплячий, вставай, браття, щоб ми сьогодні, знаєте, не несли сюди один на одного, а благословляти почали один одного. Ми покликані один одного благословляти, щоб єдиний дух був серед нас. Дух Христів, який об'єднує Отця і Сина. Ми кажемо, в єдинстві Духа, щоб ми прийшли сьогодні в молитві, прославили Бога живого, відкинули всякі упередження один до одного, бо буває, ми помиляємося. Ми теж помиляємося всі. Але слава Ісусу Христу, що Бог є милостивий до нас. Що Бог є милостивий. І ви знаєте, що Його милість вище, вище суда, вище. Ми теж всі робили неправильно. Хай Господь благословить нас. Ви знаєте, каже, сплячий вставай, воскресни з мертвих, і Христос оживить тебе. Ви знаєте, і це слово почало діяти в мені. Вони не прості слова осталися тут, а вони в серці моєму. І я розумію, що треба щось робити. Буває інколи важко, трудно, але щось в тобі, щось в тобі заставляє тебе йти далі. Заставляє тебе йти далі. Хай Господь нас посітить сьогодні, це зібрання, браття, що каже Писання, що коли покориться народ мій, покориться народ мій, один перед одним, перед Богом, щоб ми, знаєте, випереджали один одного в пошані. В пошані випереджали один одного. Інколи багато речей, простих речей, але ми так не чинимо, не поступаємо. Ми по-другому інколи діємо. Хай Бог буде до нас милостивий, браття і сестри. Сьогодні Слово Боже закликає: роби давні вчинки. Ти ж пам'ятаєш, як ти ходив, чинив і робив. Хай Господь нам допоможе, хай запалить наші серця цим своїм Святим Духом, бо я розумію, що як би ти не, не захотів і хотів би, і важко, ну і коли Господь не дасть слово в твого життя, не знаєте, оцього джерела, і з нього не вийде в твоє серце, наскільки це важко. Я розумію, що я без нього нічого робити не можу, все покинув давно і розбився в вірі. А слава Богу, що Він підкріп, підкріпляє своїм духом, зміцняє, що ми йдемо до Нього, шукаємо розраду в Ньому, бо Він утішає наші серця.
І слава Богу, що в ньому є розрада. В ньому. Розумієте? Бо так добре, що в ньому є потіха, і відпочивати треба в ньому. Хай Господь допоможе нам, щоб ми відпочивали в ньому, не тікали від нього, а відпочивали в ньому. Щоб нам було приємно бути там, де звучить Слово Боже. Галілуя, слава Богу і живому. Браття, сьогодні Слово Боже закликає, одного разу жінка встала і каже, браття, я так здивувався, вона така смілива, встала до всієї церкви, говорить, каже, нам треба молитися і просити миру Єрусалиму, славу Ізраїлю. Ох ти що, вона так сказала твердо і відверто, що я запам'ятав до цих днів. А чого просити, думаю? А каже, просіть миру, бо й той мир і на вас прийде. І той мир на вас прийде, якщо ви будете просити миру Єрусалиму, слави Ізраїлю. Сьогодні наша країна також потребує миру. Сьогодні Андрій каже, якесь направлення. Браття, давайте молитися за людей. За людей сьогодні, ближніх, за друзів, за братів, за сестер, за людей, які в тяжких обставинах життя. Молитися, знаєте, як за себе. Одного разу мені сказали, молися, брате. Я думаю, це чого я маю молитися за когось? За себе тільки буду молитися. Але дякувати Богу, що Бог відкрив, щоб не бути егоїстичними, щоб хай Господь дасть нам це в наші серця, щоб ми сьогодні прийшли в молитві до Нього з подяками, відкинули оцю двоєдушність в серцях наших, розумієте, почали приймати один одного, один одного внімати, всякі ярлики поскидати один з одного, розумієте, дивитися, як, знаєте, Господь каже, для чистого все чисте. Якщо я дивлюсь на брата і бачу щось, то в мені це не чисте, а я думаю, в ньому воно. Для чистого очисти себе спочатку, і брат для тебе буде бути чистим, і сестра. Галілуя, слава Ісусу Христу, браття. Давайте сьогодні піднімемося. Піднімемося і прославимо Бога живого. Браття кажуть, що більше було сьогодні молитви і менше слів. Але щоб ми прийшли з подякою. Знаєте, Давид казав, душа моя, начни славити Бога, інколи важко прославити Його, десь трудності, суєта цього життя. Але давайте скажемо своїм серцям, го душа, він наказує, слав Бога живого. Чого ти униваєш? Чого ти униваєш? Сьогодні в тебе є все. Аве, Отче, ми інколи не оцінюємо цього. Боже, і допоможи мені так само. Галілуя, слава тобі. Давайте, браття, встанемо сьогодні на, на ноги, прославимо Бога єдиного і будемо просити миру в нього.